Я хотів запитати, от, в принципі, ви розказували, я ну, і відслідковував до цього, і біографію дивився, що ви були, в принципі, депутатом, і зараз балотуєтесь тільки зараз народні депутати. Питання наступне. От я дивився, в депутати ви відійшли, прийшли від партії від партії Жовтяка, УНП. Потім від соціалістичної партії ви стали головою районної ради. Потім від партії регіонів, в принципі, перейшли вже втретє головою райдержадміністрації. От що за цей час ви зробили, якби будучи депутатом, ну, до 10-го, і що плануєте робити як депутат у Верховній Раді? Ну і чи буде також там от переходи в різні там чи фракції, чи в партії? І ще, ну, бо я дивився, що за цей час ви зробили як депутат Вишгородської райради, там тільки було прозвучало так, що тільки дерибан землі, оце Межигір'я. Більше жодної інформації я от, ну, не зміг прочитати і от, не, можливо, ви роз'ясните.
Ну, ви, я не знаю, де ви на якому сайті читали.
Ярослав Миколайович, я дозволю собі ой брехун, ой брехун, на футбол не їздив Вишгород зі мною.
Значить, я скажу.
Ну, Вишгород, ні, з вами Анатолій Петрович не їздив.
Зараз я дам, дайте я дам відповідь.
Добре. Ну, з приводу брехуна, Анатолій Петрович.
Я согласен.
Дивіться, ви...
Ні, я взяв цю програму.
Так я хочу вам показати. От моя програма написана моєю рукою. Це частина мого життя.
Вона.
Значить, я розкажу вам, я в 2004 році готовий був віддати все, що в мене є, для того, щоб помаранчева революція отримала перемогу в Україні. Я був генеральним директором автотранспортного підприємства, давав автобуси, платив гроші, все. Вступив в Українську народну партію, не Жовтяка, це Українська народна партія Костенка і Плюща.
Ні, ну, погоджуюсь, просто Жовтяк був по нашому округу депутатом також.
От, я з Жовтяком не знаю. Ну, я з ним не знайомий, і розочарування в мене було величезне в 2006 році. Я в 2006 році вийшов з цієї партії. В соціалістичній партії я не був, я був членом фракції соціалістичної, бо там з міста Вишгорода нормальний був колектив, я з ними війшов, був в цій фракції. Ця фракція мене подала на посаду голови районної ради. І проти мене йшов депутат від блоку Юлії Тимошенко, і в них була більшість в Вишгородській районній раді, але за нього ні одного голосу не віддали, він сам утримався. І 100% районної ради Вишгородської проголосувало за мене. Після чого заїдьте в Вишгородський район, там, я так скажу, щоб тільки не подумайте, що це фастовство, але всі депутати в місті взяті за 40 років Вишгородського району не зробили стільки, скільки зробив я. Це не мої слова, це я цитую слова з газети, які написав голова громадської ради Вишгородського району. А другий, який написав член об'єднаної опозиції, голова Ради підприємців, також написав статтю в газеті, що Рада підприємців буде голосувати за Москаленка як за особистість, і партії тут не при чому. Причому він написав, що він підтримує партію «Об'єднана опозиція» і буде голосувати на виборах за неї.
А щодо
Дитяча школа футбольна, яка в 99-му році зареєстрована 13 років, де тисячі юнаків займається. Це моя власна справа життя, на яку я ні в кого ні одної копійки не попросив і ніколи в житті ні копійки бюджет Вишгородського району на неї не дав. Два спортивно-оздоровчі комплекси, це які побудовані за власні сімейні надходження. Церква в рідному селі, де я народився, 20 років не живу, я її відкрив, побудував сам за 7 років. Церква в селі, в якому я живу, Осещина, побудував сам. Церкву в Ясногородці побудував сам. Скільки я зробив для освіти, не буду перераховувати. В Іванковському районі друга школа практично побудована мною без копійки бюджетних коштів, а підтримали мене друзі. І коли я вперше приїхав і побачив таку школу, яку я думав, що в 21 столітті такої школи не може бути. 56-го року жодного ремонту не було, в таких умовах навчались діти. Це просто я назвав 10% всього, що я зробив. Я коли звітував перед громадою Вишгородського району, я прозвітував, що залишаю більше 100 мільйонів в бюджеті розвитку Вишгородського району. Коли я прийшов, було 0. Вони ще ці кошти не потратили по сьогоднішній день.
Ну, скажу так, приємно чути, що депутат от на своєму виборчому окрузі і звітується. Адже у нас, наприклад, наш депутат від Бучі, Ареф'єв Сергій Сергійович, він жодного разу за 2 роки не прозвітувався. А от з приводу межі...
Я звітуюсь кожен рік.
Ні, ну так, але, ну я ж кажу, це приємно чути. А питання таке, от, з приводу Межигір'я, ви ж там участь приймали, голосували, підписували, от, ну, роз'ясніть оце ще.
Звісно, приймав за Межигір'я, і від того Вишгородський район тільки знайшов. Межигір'я турбує всю Україну, тільки мало турбує Вишгородський район. Тому що ми дійсно голосували за те, щоб 126 гектарів були передані. Ми голосували про затвердження нормативно-грошової оцінки при передачі в оренду земельної ділянки, на якій знаходилось майно, яке було викуплено в Кабінету міністрів. І нормативно-грошова оцінка була розрахована по максимальній шкалі. Новопетрівська сільська рада, ну це ви не вірте всьому, що вам пише, воно не за копійки, а воно...
Воно ж за копійки було продано. За скільки сотках, як ви продали? От сотку почем?
Ми не продавали, ми передавали в оренду на 49 років.
Ну, а потім же ж ви чули.
Де це ви таке взяли? Ну ж про що це розмова? 1,7 мільйона щороку, якщо я не помиляюсь, отримує Новопетрівська сільська рада від оренди цієї земельної ділянки.
Будь ласка, запитання. Скажу відверто, як міський голова, я дуже хотів би, щоб в Бучі або хоча б поруч з Бучею, проїжджав або президент, або прем'єр-міністр, або хоча б голова Верховної Ради.
Ну, у нас би дороги були перекриті.
У нас би дороги були побудовані такі, як треба, розширені, благоустроєні і так далі.
Зато были все целые.
Тому що два напрямки, ті, які йдуть через Вишгород на сьогоднішній день, я скажу, що не кожне європейське місто може мати такі покриття, такі тротуари, таке освітлення.